Принцип вирішення спорів. Порядок вирішення спорів – обов'язкова частина загальних умов кожного страхового продукту, а також обов'язкова складова передоговірного процесу. Адже кожен клієнт має отримати інформацію про механізми та способи захисту прав споживачів фінансових послуг, зокрема, про можливість та порядок позасудового розгляду скарг споживачів фінансових послуг, адресу страховика, за якою приймаються скарги клієнтів. Регулятор. Метою державного регулювання та нагляду за діяльністю з надання фінансових та супровідних послуг є забезпечення захисту законних інтересів клієнтів, сталого розвитку і стабільності фінансового ринку, а також створення сприятливих умов для розвитку економіки України і належного конкурентного середовища на фінансовому ринку. Основними завданнями, які виконує регулятор для досягнення цієї мети, є захист прав та законних інтересів учасників ринку фінансових послуг, сприяння просвітницькій роботі з метою забезпечення обізнаності споживачів, отримання ними навичок, знань та впевненості щодо розуміння ризиків, відповідальності та можливостей, пов'язаних із отриманням фінансових послуг. Регулятор здійснює нагляд за дотриманням вимог законодавства про захист прав споживачів як складову нагляду за ринковою поведінкою, забезпечує реалізацію державної політики щодо захисту прав споживачів у межах своєї компетенції, визначеної законом, та у порядку, встановленому нормативно-правовими актами регулятора, зокрема. Розглядає заяви, скарги, звернення споживачів та висуває надавачам фінансових послуг вимоги про усунення виявлених недоліків та або недопущення їх повторення у майбутньому. Порядок розгляду надавачами фінансових послуг звернень споживачів та проведення ними особистого прийому споживачів визначається нормативно-правовими актами регулятора. Здійснює контроль за дотриманням законодавства про рекламу у частині реклами фінансових послуг та за поширенням інформації про фінансові та супровідні послуги. Застосовує до надавачів фінансових та супровідних послуг заходи впливу, коригувальні заходи, заходи раннього втручання та або застосовує до посадових осіб юридичної особи або фізичних осіб, підприємців, які надають фінансові або супровідні послуги, адміністративні стягнення у разі виявлення за результатами розгляду справ про порушення прав споживачів порушень вимог законодавства України. Перевіряє дотримання надавачами фінансових та супровідних послуг правил надання фінансових послуг та законодавства про захист прав споживачів. Узагальнює практику застосування законодавства з питань захисту прав споживачів, на підставі такого узагальнення публікує на сторінках свого офіційного інтернет-представництва, офіційному вебсайті, огляди типових порушень прав та законних інтересів споживачів, а також надає рекомендації щодо захисту таких прав та законних інтересів, у тому числі з питань підвищення фінансової обізнаності клієнтів щодо умов фінансових та або супровідних послуг.
Забезпечує проведення роз'яснювальної роботи щодо захисту прав споживачів. Зокрема, у страхуванні метою державного регулювання та нагляду, що здійснює Національний банк України, є забезпечення відповідності діяльності із страхування законодавству України в цілях захисту прав та законних інтересів клієнтів, у тому числі споживачів, страхувальників, застрахованих осіб та вигодонабувачів. Страховик. Забезпечення дотримання прав споживачів є складовою системи управління страховика, адже наглядова рада страховика забезпечує захист прав та інтересів клієнтів, інших кредиторів страховика. Також під час виконання актуарної функції, функції з контролю за дотриманням норм, комплаєнс, та функції з управління ризиками страховика ці підрозділи зобов'язані здійснювати контроль за дотриманням вимог законодавства України про захист прав споживачів фінансових послуг. Основна задача щодо захисту прав споживачів у системі управління страховика покладена на функцію комплаєнс, що покликана забезпечити відповідність діяльності страховика вимогам законодавства, вона сприяє уникненню порушень, а про випадки порушення прав споживачів мають повідомляє наглядову раду страховика. Порядок реєстрації, розгляду та опрацювання звернень до страховика громадян, юридичних осіб, органів державної влади України та місцевого самоврядування обов'язково визначається у внутрішніх нормативних документів страховика. У разі виникнення спірних питань або скарг на діяльність страховика, потреби на додаткові роз'яснення або уточнення, варто насамперед звернутися із письмовим повідомленням до страховика. Він зобов'язаний розглянути належне оформлене звернення та надати відповідь. В разі, якщо клієнт не знайшов вирішення питання у взаємодії зі страховиком, він має право звернутися до Національного банку України або суду. Оперативний та справедливий розгляд звернень клієнтів – важливий компонент якісного обслуговування у страховій діяльності. Дотримання встановлених строків і прозорих процедур допомагає уникати конфліктів, забезпечувати довіру клієнтів та зберігати репутацію страховика чи посередника. Суть принципу. Дотримання строків розгляду звернень. Всі звернення клієнтів мають бути розглянуті у строки, визначені чинним законодавством, умовами договору страхування. Своєчасна реакція на звернення клієнтів демонструє професійність компанії та повагу до клієнта. Об'єктивність і прозорість. Рішення за зверненнями клієнтів повинні прийматися неупереджено та з урахуванням всіх обставин справи. Клієнт має отримати чітке і зрозуміле пояснення стосовно прийнятого рішення. Врегулювання спорів у позасудовому порядку. Спори з клієнтами мають вирішуватися максимально швидко, без залучення судових інстанцій, якщо це можливо. Позасудові методи врегулювання спорів сприяють зменшенню витрат часу і ресурсів для обох сторін.
Важливість дотримання принципу. Збереження довіри клієнтів. Чітке виконання процедур і строків розгляду звернень формує позитивний імідж компанії. Клієнти цінують швидке і справедливе вирішення їхніх проблем. Зниження ризику конфліктів. Оперативне реагування на звернення клієнтів дозволяє уникнути ескалації конфліктів та юридичних спорів. Дотримання законодавчих норм. Невиконання строків, встановлених законом або договором, може призвести до штрафних санкцій, судових позовів. Ефективність бізнесу. Позасудове вирішення спорів дозволяє зменшити фінансові та часові витрати компанії, пов'язані з тривалими судовими розглядами. Етапи роботи зі зверненнями клієнтів. Реєстрація звернення. Кожне звернення клієнта має бути офіційно зареєстроване. Клієнту слід повідомити про отримання звернення та надати орієнтовний строк його розгляду. Аналіз та розгляд звернення. Уважно вивчіть всі деталі звернення, долучіть відповідні документи чи пояснення. За потреби зв'яжіться з клієнтом для уточнення деталей. Прийняття рішення. Рішення має бути прийняте у строки, передбачені законодавством або договором, зазвичай від десяти до тридцяти днів залежно від складності звернення. Поясніть клієнту причини ухваленого рішення у доступній формі. Позасудове врегулювання спорів. Якщо клієнт не погоджується з рішенням, запропонуйте механізми позасудового врегулювання, зокрема, особиста зустріч для роз'яснення спірних моментів, а також переговори за участі нейтральної сторони. Повторний внутрішній перегляд рішення. Документування процесу. Усі етапи розгляду звернення мають бути задокументовані. Це допоможе у разі виникнення суперечок або перевірок з боку регуляторів. Рекомендації для посередників. Дотримуйтеся строків. Завжди дотримуйтеся строків, визначених законодавством або договором. Якщо розгляд звернення потребує більше часу, завчасно повідомте клієнта. Будьте вічливими і професійними. Навіть якщо клієнт поводиться емоційно, ваша відповідь має бути коректною, спокійною та аргументованою. Прозоро пояснюйте рішення. Уникайте складних юридичних формулювань і переконайтеся, що клієнт розуміє причини вашого рішення. Пропонуйте позасудові рішення. Завжди намагайтеся вирішити спір у позасудовому порядку, адже це зекономить час і ресурси обох сторін. Аналізуйте звернення.
Регулярно аналізуйте причини звернень клієнтів, щоб визначити типові проблеми та покращити якість обслуговування. Приклади з практики. Своєчасний розгляд. Клієнт звернувся із заявою про виплату страхового відшкодування. Компанія оперативно зареєструвала звернення, провела перевірку документів і здійснила виплату у визначені строки. Це зміцнило довіру клієнта та сприяло його лояльності. Позасудове вирішення спору. Клієнт не погодився з рішенням про відмову у виплаті через порушення умов договору. Працівник компанії організував переговори, у яких детально пояснив причини відмови та запропонував інший продукт, який відповідав потребам клієнта. Спір було врегульовано без судового розгляду. Висновок. Розгляд звернень клієнтів і врегулювання спорів – це ключова складова роботи страховиків і посередників. Своєчасна, професійна і прозора реакція не тільки забезпечує дотримання законодавчих норм, але й сприяє збереженню довіри клієнтів та зміцненню репутації компанії.